Я запрошую до слова доцента Харківського національного автомобільно-дорожнього університету Яну Селіхову. Я сподіваюся, вона з нами в Zoom. Я поки що вас не бачу. А, бачу вже, да.
Доброго дня.
І вона представить наразі презентацію щодо особливостей проєктування об'їзної дороги навколо села Черкаська Лозова та міста Дергачі для комунального підприємства «Муніципальна компанія поводження з відходами». Будь ласка, пані Яно, ми вас бачимо і, сподіваюся, почуємо.
Доброго дня, так, чути мене?
Так, звичайно. Будь ласка.
Дякую за можливість виступити на такій важливій конференції. Дозвольте представити презентацію, присвячену темі особливостей проєктування об'їзної дороги навколо села Черкаська Лозова та міста Дергачі, саме яка є транзитним шляхом до муніципальної компанії поводження з відходами. І, отже, актуальність даної теми полягає саме в тому, що протягом останніх років ми спостерігаємо постійне зростання інтенсивності руху, особливо транзитного, через дані населені пункти, і це спричиняє заторні ситуації, збільшення часу в дорозі і, головне, це підвищення аварійності, а також і екологічне навантаження. Отже, жителі постійно стикаються з високим рівнем шуму і забрудненням повітря, що особливо помітно у зонах щільної житлової забудови. І ці показники значно перевищують гігієнічні норми і вже не лише питання комфорту, а й охорони здоров'я. Також під час розробки стратегічних документів і комплексного плану інтегрованого розвитку в органах місцевого самоврядування вже неодноразово підіймали дане питання, тому актуальність саме полягає в цьому. І перенавантаження транспортних шляхів є критичне збільшення транспортного потоку, також було проведено, проаналізовано саме розроблену схему вертикального планування, виходячи з програмного забезпечення InfraWorks, були взяті дані для розрахунків. І ось саме протягом останніх років вже ця тема досить актуальна і були початки в розробці детального плану території, але через високу вартість і, виходячи з сьогоднішньої ситуації військового стану, поки що це питання зняли.
І отже, на сьогодні існуюча дорожня мережа не здатна впоратися з поточними та перспективними навантаженнями, і її недосконалість гальмує соціально-економічний розвиток території, враховуючи пошкодження об'єктів і насправді досить висока інтенсивність руху сміттєперевізників до сміттєзвалища, саме до Дергачівського полігону, яка зараз перезавантажена, і насправді ось попередні теми є досить актуальними, які враховують саме переробку матеріалів з пошкоджених та знищених об'єктів. Екологічний вплив – це саме зниження рівня шуму, транзитний транспорт, виведений за межі населених пунктів, дозволить суттєво знизити шумове навантаження в житлових районах і покращити якість життя мешканців та зменшити ризики для здоров'я, зокрема серцево-судинні і психологічні наслідки, які в період воєнного стану також підвищилися. Покращення якості повітря – це глобальні зміни клімату, також і скорочення транспортних потоків у межах села і міста автоматично призведе до зниження викидів шкідливих речовин. І дані фактори демонструють значний потенціал проєктування для покращення екологічності регіонів та підвищення якості життя місцевих мешканців. Отже, враховуючи актуальність, мета полягає в тому, щоб розвантажити населені пункти. Транзитний трафік, який нині проходить центральними вулицями села і міста, має бути винесений за межі, і це зменшить інтенсивність руху в житлових кварталах, зробить пересування пішоходів і велосипедистів безпечніше. Також зменшення концентрації транспортних потоків допоможе знизити аварійність і також покращення екології, зменшити шкідливість викидів і шуму. І насправді новий маршрут дозволить скоротити та транспортувати для комунальних служб, саме для критичної інфраструктури, це стосується і ДСНС, і служби порятунку та звичайних мешканців. І методологія проєктування полягає саме в тому, щоб поетапно розробити такий шлях для розробки, і збір та аналіз даних включає комплексне дослідження існуючої дорожньої мережі, тобто вже було на попередньому слайді представлено схему вертикального планування, і за допомогою цифрових моделей і проєктування можна розробити цифрові моделі, завдяки яким провести інженерні розрахунки і сформувати декілька варіантів маршруту з урахуванням реальної ситуації та місцевості. Також проаналізувати екологічні, економічні та соціальні аспекти. Вже було проведена оцінка і проведено опитування серед місцевих жителів, і яка дозволить обрати саме оптимальне рішення. І також четвертий етап – це більш глибокий документація та затвердження, отже, підготовка технічної документації, проходження експертиз та отримання необхідних дозволів для реалізації проєкту. Тобто саме цей детальний план, про який я вже говорила напередодні. І сучасні технології для проєктування – це BIM-технології для створення комплексного аналізу, також створювати єдину цифрову модель об'єкту, в якій будуть поєднані всі складові та від геометрії до кошторису, і це нам надасть змогу координувати роботу між фахівцями різного профілю та виявити потенційні проблеми ще на етапі проєктування. Також геоінформаційні системи для глибокого аналізу території, саме рельєфу, землекористування, природоохоронних зон, і завдяки цьому ми зможемо обрати найоптимальніший маршрут і заздалегідь оцінити екологічні наслідки і ризики. Топографічні дослідження також, виходячи з досліджень, в практиці слід використовувати технології LiDAR, отже, які дозволять завдяки ось лазерному скануванню місцевості зможемо отримати детальні тривимірні моделі рельєфу з високою точністю, і це значно спростить адаптацію траси до природного ландшафту, і такий підхід надасть мінімізувати земляні роботи та вплив навколишнього середовища. Безпілотники забезпечать актуальні аерофотоплани, які дозволять оцінити реальне використання земель, виявити наявні перешкоди та зонувати територію. І це особливо корисно для саме розробки містобудівної документації, яка також розробляється в даних громадах, але через військовий стан, на жаль, аерофотозйомки заборонені лише з наявності дозволів. І інтеграція GPS та GNSS, використання глобальних систем позиціювання забезпечує єдину координатну основу саме для проєктування і будівництва.
Таким чином, використання цих трьох напрямків дослідження може стати основою для якісної топографічної підготовки проєкту і якби гарантією для успішної реалізації на практиці. Також невід'ємними дослідженнями є інженерно-геологічні дослідження. І саме вони дозволять виявити потенційно складні ділянки траси та прийняти технічно обґрунтовані рішення щодо основи дорожнього полотна. І перше – це лабораторні дослідження, аналіз фізико-механічних властивостей ґрунтів, який дає уявлення про несучу здатність, вологість, щільність і інші показники. Також необхідно провести польові випробування, такі як буріння свердловин, статичне та динамічне зондування. І також це гідрологічні дослідження, так як територія, яка саме ось для розробки даного проєкту прилягає до Лозовеньківського водосховища, і аналіз підземних вод сезонного стоку рівнем підтоплення є основою для проєктування ефективних систем дренажу та водовідведення. Структура дорожнього одягу, яка передбачена, це верхній шар покриття, і які представлені на слайді, і також інноваційні матеріали, які можна використовувати саме для об'їзної дороги. Це одним із перспективних напрямків, який може бути реалізований в межах проєктування та будівництва об'їзної дороги, є використання таких матеріалів, як модифікований асфальтобетон. Завдяки додаванню полімерів ми зможемо значно підвищити міцність та стійкість покриття до колієутворення. І такі покриття також активно застосовуються на ділянках з високою інтенсивністю руху. Другий – це екологічно чисті в'яжучі, це мова йде про використання бітумів з пониженим вмістом шкідливих речовин, і це важливо на етапі укладання, так і протягом усього терміну служби дороги. Такий підхід надасть змогу мінімізувати вплив на довкілля та покращити екологічний баланс. І геосинтетичні матеріали, геотекстиль і георешітки використовуються для зміцнення основи дороги, особливо на проблемних ділянках із нестабільними ґрунтами, високим рівнем ґрунтових вод або ризиком деформації, і це рішення дозволить уникнути просідань, тріщин і підвищить надійність конструкції. Отже, проєктування та саме подальша реалізація об'їзної дороги навколо села Черкаська Лозова та міста Дергачі є стратегічно важливим кроком. І на сьогоднішній конференції Моя робота полягає саме в тому, щоб представити всі подальші дії, які будуть розроблені і представлені на подальших конференціях. Тому дякую за увагу.
Пані Яно, дякуємо вам за презентацію. Ну, я не можу втриматись від запитання, я вибачаюсь, колеги, я обов'язково надам слово всім охочим поставити питання. Пані Яно, скажіть, будь ласка, яка ж орієнтовна вартість буде такого проєкту з розробленою BIM-моделлю, з багатьма геодезичними дослідженнями, з модифікованими асфальтобетонами і так далі, і так далі. Скажімо так, чи вартує економічно вкладати такі інвестиції в об'їзну дорогу навколо цих населених пунктів? Там така інтенсивність, ну, в чому полягає необхідність, скажімо так, застосовувати всі ті інноваційні матеріали, про які ви казали в своїй доповіді?
Справа в тому, що зараз я знаходжуся на етапі збору вихідних даних і ну, детального плану територій і більш чіткого розуміння, який саме варіант дороги буде використаний, бо насправді досить вже на сьогоднішній день є три варіанти. Це і, ну, по-перше, варіант, який пропонується, це прокладання саме об'їзної дороги через паї, і як це взагалі-то буде погоджено з саме власниками цих земельних ділянок, це питання є відкритим, і насправді ну, на сьогоднішній день вартості такої проєктної пропозиції немає, але, ну, зараз я знаходжуся на етапі вихідних даних, і я думаю, що на подальших конференціях вже можна буде, ну, більш точно розробити якісь наступні етапи, і кошторис вже буде після того, як буде якийсь конкретний варіант для проєктування. Дякую за запитання.
Це зараз відбувається етап там, попередніх розрахунків, тобто це препроєктувальна стадія на наскільки так.
Так.
Зрозуміло, дякую. Пані Яно, принагідно рекламую, якщо необхідна буде допомога з науково-технічним супроводом на етапі проєктування, базова організація Національний інститут розвитку інфраструктури завжди до ваших послуг.
Дуже дякую.
Підключимось, порадимо найкращі технічні рішення. Тому, пані Яно, дякую вам дуже за виступ.